Вже йде запис?
Ой.
Все, полетели.
Сара,
Раз, два раза. Основне.
дешева рибка, погана.
Дешева рибка, звісно, погана юшка. Це за кермо путає педаль і прямо в забор.
Такі мінімально, я б собі хотіла, наверное, BMW M5 Competition.
Ні, ну
Всім привіт! Так, Ярослав, у мене одне питаннячко.
всім привіт.
Що зараз у моді серед українських покупців? Електромобілі, гібриди чи класичний дизель-бензин?
У нас більше всього продається дизель. Якщо ну, якби вступає в моду вже гібридні автомобілі, але вони дорожчі, ніж бензинові і дизельні, тому це треба знайти свого користувача. А електромобілі, ну, якось у нас не дуже користуються попитом. Я бачу статистику там в інтернеті, то за останні пару місяців то почали електромобілі більше купувати, тому що почули, що в 26-му році буде розмитнення на них. То попит трошки виріс, але конкретно в нас чомусь електромобілі не запитують. Ми продаємо більше всього дизельних автомобілів, і користуються попитом у нас дизеля.
Зрозуміло. Так, чи впливає курс євро на вибір клієнтів?
Звісно, що впливає. До прикладу, у 2023 році був курс євро до долара 1,1. На зараз 1,18. До прикладу, якщо ми беремо розрахунок Шкода Octavia A5 з ціною 3500 євро, то це я вам відкрию комерційну таємницю таку. Для нас вона стає при курсі 1,1 9350 доларів, а при курсі 1,18 це 10 там з копійками 10 100. От на такому, грубо кажучи, на такій незначній сумі вже там 700 доларів різниця. Ну, ми ж всі українці, якщо можна заощадити, то чому б і ні? Тому якщо євро падає, відразу попит на автомобілі виростає. Якщо євро росте, то попит падає на машини.
Скажи, будь ласка, що важливіше для українського водія? Економія пального чи імідж?
Ну, я думаю, як ті, хто беруть автомобілі з Європи, це економія пального. Ті, хто беруть автомобілі з Америки, напевно, імідж.
В принципі, згодна з тобою. Так, які три поради ви б дали людині, яка вперше думає пригнати машину з Європи?
Так, вибрати марку, модель, це обов'язково, приділитись бюджетом, вибрати компанію відповідальну і з високим рейтингом, яка несе відповідальність за свій результат.
Яку б одну головну пораду дали б новачкові, що вирішив купувати авто з-за кордону?
Не брати не з ринку. Це саме основне.
Дешева рибка, погана.
Дешева рибка, звісно, погана юшка, це всі знають.
Так, ну але
Заощадите на придбанні, а потім в ремонт вкладете X2. Тому да, це
так, і ще й полазите. Які документи або нюанси найчастіше стають проблемою?
Ой, документи або нюанси. Проблемою стає рік виготовлення. Часто перша реєстрація не співпадає з роком виготовлення. А в нас розмитнення є акциз, в акцизі коефіцієнт віку, і розмитнення рахується від кількості повних років, максимум 15. Якщо ви берете машину старіше 15 років, там ні на що не впливає. Якщо молодше, то треба точний рік виготовлення. Він перевіряється там або в офіційного дилера, або є заводські ЦОЦ сертифікати. Ну, тобто це все зводиться до професійного підходу. Ці імпортери повинні перевіряти це все.
На що варто звернути увагу першочергово? Пробіг, рік випуску чи стан кузова?
Я думаю, це все в комплексі потрібно. Я б для себе брав би, напевно, рік випуску. Рік випуску і стан автомобіля. Я б брав би не так гнався б за пробігом, а брав би максимально свіжий рік і надійний мотор.
Які марки вважаєте найнадійнішими у співвідношенні ціна-якість для українського ринку?
На першому місці Volkswagen, напевно, ми часто пропонуємо клієнтам навіть гарантію від ТОВ «Автоімпорт Укр» при умові плюс 10% до ціни, яка на майданчику вказана. Але це повинні бути машини до 5 років. Volkswagen, Шкода їздять без проблем, ВАГ-група. Тому ми перш за все от на надійність на перше місце ставимо ці автомобілі. Далі третя марка – це Renault. От ці три марки я і рекомендую до придбання і вважаю одними з самих рентабельних і надійних.
Яка найдивніша або найяскравіша історія покупки, яку ви бачили?
Це така цікава історія. Коротше, починається робочий день, нічого не предвіщало біди, як говорять, не предвіщало біди. Заходять клієнти, Діма виходить, менеджер з ними спілкується. Ну і тут далі по плану тест-драйв. Сідають в автомобіль, ми їдемо, Діма везе клієнтів, доїжджають до водоканала, і тут жіночка каже: а можна я сяду попробую? Ну, Діма, ну, звісно, можна. І вона сідає за кермо, путає педаль і прямо в забор. Вона, і така пауза, і ой, я ударила вашу машину. Діма, нет, это вже ваша машина. І приїхали, вона така задоволена, придбала машину, потім ще писала там декілька позитивних коментарів в Тіктоці, максимально задоволена. Це була Opel Astra. Там не було нічого такого тотального, трошки поцарапали бампер, але їй сподобалась машина, вони відразу без ніяких її придбали. І, коротше, от така це сама комічна ситуація, яка є в мене в пам'яті.
І останнє питання. Ваше особисте авто мрія зараз. Що б обрали і чому?
Напевно, Porsche 911. Це така в мене мрія. Чому? Тому що це, як мінімум, легенда, да? Це такий драйвовий динамічний автомобіль.
І чому? Тому що це такий ще не закритий гештальт, да, як кажуть, не закрита галочка. Porsche це супер.
Все зрозуміло.
А який би ти, Каріша, брала б автомобіль?
<laughs> Ой, ну такі мінімально я б собі б хотіла, наверно.
Ні, ну максимум, навіщо мінімально?
Ну, не максимум я не хочу. Мені хоча б, наприклад, Toyota Camry, там 60-ку, наприклад, достаточно буде, ну, в кузові.
Ну ти ж любиш дати газку, ну Камрі вона ж не підійде.
Да.
Чи це типа 3,5 треба, Камрі 3,5.
Ну да, і щоб прошити її, щоб чіпануть, і потім уже можна на ній давати. Просто вона красива по вигляду мені. А вообще М5, BMW M5 Competition тоже така мрія.
Поняв. Каріш, ще таке питання до тебе. От як ти справляєшся з хейтом? От якщо ти бачиш там у себе на сторінці куча якихось неадекватних коментарів, я впевнений, як людина, яка тебе знає вже довгий час, що ці коментарі жодним чином до тебе не відносяться, але все рівно воно як ну, як ми ж всі живі люди, все рівно ці коментарі цепляють. От як ти з цим борешся? Чи ти вже це в тебе так
У мене, да, у мене вироботалось багато було, да, і є багато хейту.
вироботив?
Просто удаляю. Я нічого не читаю, не розбираюсь, не заходжу. У мене на це немає чисто часу. У людини, ну, я зараз поки буду читати, я за цей час могла там поїхати з кимось нормальним людиною поспілкуватися, чи до вас заїхати, наприклад, а я буду сидіти, скролити там ті коментарі, просто удаляю, мені вони важливої думки не несуть. Якщо це там будуть, ну, з мого оточення люди, то так, ну, важлива їхня думка. Ті всі диванні, ті, кому потрібно, вони скажуть в обличчя. Вони прийдуть так само, там скажуть, от така ти сяка, там, або ще щось їм не так буде. Нормальні, ніколи не напишуть, тому якось так.
Да, негативу ніколи не напишу. До речі, от у нас з автоімпортом була ситуація. Пише людина на мою особисту сторінку коментарі, там щось автоімпорт, дно, там, чи що, ну якісь такі. Ну, звідки такі у вас взагалі висновки? Там, ми відкриті до діалогу. Він починає щось поливати брудом, потім я пишу про те, що це мене не цепляє, ви краще... Говорить, автоімпорт – це шляпа. А я кажу, це взагалі мене не цепляє, ви краще розкажіть, що таке шляпа. І він після цього, що зрозумів, що його метод не діє, він видалив всю ветку коментарів. У мене є скріншот, ми її прикріпимо. Тому якось так. Хтось питає, намагається дискредитувати, хоча ніколи не звертався. Ну от є такий негативний такий досвід. Чому такі люди злі? Ну, невідомо. Ті, хто до нас звертається, ну 95% точно залишаються задоволеними. Навіть 99%, я вам скажу.
А чому такі злі? Бо вони не можуть придбати машину, я думаю.
Ну, я розумію, у нас, до речі, стосовно цього є кредитування від наших фінансових партнерів. Це OTP банк, Акордбанк, Пумбанк і хто ще? Сенсбанк, точно, правильно, Ліля. По ту сторону екрану <laughs> підказує. Да, вона вже в курсі справи, тому що вона з вами спілкується в Директі Інстаграму і FACEBOOK.
Так що якось так. Ми знаємо, що Карішка викупили BMW, да?
Да.
Вирішили трошки дати газку, да?
Да, є таке діло.
На німецьку якість. І як тобі взагалі BMW?
І з Германії машинка нормальна, в принципі. Тапочку навалюємо, в принципі, удобно, комфортно.
Бочком даєте?
Конечно, естественно, да.
Естественно, конечно.
Ну, ще так, <laughs> да, я ще вчусь, конечно, потихоньку, бо задній привод — це не передній.
Мама любить скорость.
І коли там, скільки там, 180 сил, то треба трошки тримати таку <laughs> бандуру в руках. Ну, а так хорошенько, в принципі, да. Потихоньку.
Все, Кариш, як завжди, приємно було поспілкуватись.
Да, мені також дуже.
Дякую глядачам. Залишайте коментарі. Маю надію, що це відео повинно набрати перегляди, тому що там, де Карішка, там перегляди завжди ростуть. А нам уже пишуть там по робочим моментам, уже програміст прийшов. Коротше, треба з вами закінчувати. Дуже дякую за увагу. З вами Автоімпорт. Всім добра.
Всім дякуємо.
Пока-пока.